Полтавець Віталій зі своїм сином пірнають неподалік одного з пляжів Ворскли. Дев'ятирічний Тимофій допомагає батьку діставати з річки браконьєрські сітки. Їх люди розставляють вздовж берега, аби наловити раків, розповідає волонтер громадської організації «Річки Полтавщини» Віталій Боровко.
Наші полтавці не дають їм спокійно полинять, їх і так уже небагато лишилось, бо в зв'язку з тим, що ціна на раків вирісла і дуже багато бажаючих їх наловити. Справа в тім, що в цих раколовках вони заборонені, тобто це є типа ятір. Якщо воно, він туди зайшов, і рак, і риба, воно обратно не вилізе. І дуже мілка сіточка.
З п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня на Полтавщині почала діяти заборона на вилов раків, адже у цих членистоногих відбувається період другої линьки, під час якого вони найбільш вразливі. А період формування та зміцнення нового панцира триває в середньому близько місяця, зазначила начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар.
Заборону встановлено з метою забезпечення охорони цього виду водних біоресурсів під час природного відтворення, створення сприятливих умов для виношування ікри, а також збільшення їх запасів. За незаконне добування раків передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр раків становить три тисячі триста тридцять дві гривні.
Окрім незаконної ловлі раків, на Ворсклі продовжують траплятися і випадки забороненої риболовлі. Місцевий рибалка Олег Мирошниченко декілька днів назад бачив наслідки браконьєрства на електричну вудку. Чоловік каже, постійно донатить громадській організації «Річки Полтавщини» на закупівлю мальків, і йому прикро бачити, як деякі нехтують усіма правилами.
Я утром прийшов на рибалку, а там мальок до гори пузом плаває. Звісно ж, риба перестала клювати, риби побили. Вони, може, нічого дуже й не взяли, тому що там дуже глибоко риба пішла на дно. Ну, порчі наробило дуже багато. Вони нажимають кнопочку, і рибу б'є током. Риба помирає. Та, що остається живою, вона годів три-чотири на нерест не може однереститися.
Нагадаємо, що на початку цього літа волонтери річок Полтавщини запустили у Ворсклу сто двадцять тисяч мальків – судака та сазана.